Сьогодні у нас на P O V тест-драйві е, Hyundai Tucson дві тисячі двадцять третього року е, в самій жирній комплектації. Давайте ми його заведемо одразу. Кнопочка старт-стоп, звичайно. Дуже легенько, плавненько заводиться. Ось такий от салончик, як ви можете побачити. Все дуже жирненько. Я вам зараз трішечки розповім, що тут в нас такого жирненького. І так, інтер'єр. Шкіра керма, як ви можете побачити, це у нас шкіра. Шкіряні сидіння. Тут трьохзонний клімат-контроль, функція безключового доступу, адаптивний круїз-контроль, кнопка, звичайно, запуска двигуна, система утримання в полосі, ось вона кнопочка, датчик дощу та світла, підігрів передніх та задніх сидінь, обдув передніх сидінь, преміум акустика, крел, камери триста шістдесят градусів, ось вони отак включаються. Тут ви собі можете дивитися, що ви хочете і як, і куди. Тут встановлено додаткові дві камери, тут і одна в багажнику. Ну і, звичайно, по зеркалам також. А вірніше, відеомоніторинг сліпих зон, як ви можете побачити. Звичайно, тут електрорегулювання сидінь, мультимедіа зі збільшеним десятидюймовим дисплеєм. Ну, звичайно, парктроніки з передній та задній, які можна виключити, щоб вони не пищали саме цією кнопочкою. Давайте ми пересядемо назад, я вам покажу, що там ззаді. До речі, тут є пам'ять сидінь на дві особи. Ну і кнопочки, звичайно, нічого такого. Автоматичне відкриття багажнику. По керму також ви бачите досить сучасний дизайн, досить приємний. Тут у нас все як має бути. Шторки. Так, це не є. Тут також шторочка є. Це все зрозуміло. Пішли назад, подивимося.
Дуже легенька машинка, наскільки я бачу, наскільки я відчуваю. Так, одразу місця скажу, що тут багато. Шторки, люка тут немає. Підсвітка салончика. Шкіряний салон. Тут, до речі, досить цікаві функції, які є не у всіх автомобілях. Тут можна керувати саме цим кріслом так, як ви хочете. Досить цікава річ. Далі тут у нас, як я сказав, трьохзонний клімат-контроль. Ну і, звичайно, задня зона, вона е, регулювання її по температурі. Е, два е, ю ес бі звичайних, сіточки за сидінь. Сидіння у нас в пластику. Тут також підігрів сидінь та е, склопідйомники. Так, ручечки присутні, крючочок. Що тут вам ще показати? Досить зручний. Три паски безпеки. Середній ось тут. Ось ця, до речі, задня камера додаткова, яка була встановлена. Так, давайте подивимося, що там в багажнику. Одразу хочу сказати, що відкривання і закривання всіх елементів, от дверей, ручки, все, все е, таке воно не то що ніжне, а таке легеньке якесь. Все чітко, нічого не люфтить, все гарно. Це шкіра у нас також, до речі. Е, шкіра також все гарно, нічого не рипить, немає ніяких скрипів, але все таке прям приємненьке, знаєте, дуже приємненьке. Давайте ми відкриємо багажник. Як ви бачите, багажник має функцію смарт-відкриття, чи як вона там називається, ручки скидання сидінь вперед. Ось два сидіння. По моєму рюкзаку можете побачити, який тут е, об'єм даного багажнику. Об'єм даного багажнику складає шістсот двадцять літрів, якщо я не помиляюсь. Шторочка. Це також зрозуміла річ. Так. Так, додаткових більше ніяких е, кнопочок і функцій я тут не наблюдаю. Гарна сіточка, я не знаю, вона була стандартна чи ні, але досить приємно. Давайте закриємо. А, до речі, не забув сказати, що тут не повнорозмірне колесо запасне, да, тобто тут стоїть докатка. Закриваю.
Так от автомобіль виглядає ззовні. По зовнішнім його параметрам довжина його чотири з половиною метри рівно, ширина тисяча вісімсот шістдесят п'ять міліметрів, висота тисяча шістсот п'ятдесят міліметрів і колісна база тисяча шістсот вісімдесят міліметрів. Кліренс якого складає сто вісімдесят один міліметр. Диски, диски тут ер дев'ятнадцять. По вазі споряджена маса його складає тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять кілограм. Та максимально допустима маса дві тисячі сто п'ятнадцять кілограм, да, тобто шістсот двадцять п'ять кілограм максимальне навантаження, яке можна давати на цей автомобіль. Об'єм паливного бака п'ятдесят чотири літри. І ми зараз проб'ємо ось такий, дивіться, в мене є приборчик, я його відкалібрував. Ми зараз проб'ємо його по лакокрасочному покриттю. Кому це буде цікаво. Так, починаємо з криші. сто дев'ять, сто одинадцять. Я його сильно бити не буду, просто хочу вам показати, скільки він має бути, тому що ця машина нова, без підкрасів. сто дванадцять, сто два, дев'яносто сім, сто двадцять, сто шість, я забув. сто шість, сто шість. Да, тобто машина, машинка б'ється сто, сто шість, сто десять. Це її нормальні показники. Так, ну що ж, давайте проїдемось на даному автомобільчику. Подивимось, який він в динаміці. Так, крісло я собі вже відрегулював, як ви зрозуміли. Давайте ми його заведемо. І тут прикольна фіча така, коли він заводиться, то крісло під'їжджає на топ-положення, яке було перед тим. Так. Ось такий ми маємо салончик е, в даному автомобільчику. Так, і такий девайсик я маю. Зараз ми його прикріпимо, щоб міряти, наскільки тихий автомобільчик. Опа, так ми її прикріпимо. Буде, в принципі, видно його. Так, шановні, ось так. Все, я приготувався. Шумометр закріплений, додаткова камера закріплена. Світло я також додав. Обов'язково пристібаємося. Все, ми можемо їхати.
Все, погнали. Зараз ми йдемо по брусчатці, зараз в салоні, ну і плюс я розмовляю шістдесят-сімдесят децибел. Ви дивіться, слідкуйте самі. п'ятдесят децибел без газу по асфальтній дорозі. Камери триста шістдесят, як ви бачите, працюють. Одразу хочу сказати, що машинка відчувається досить м'якою. Да, якщо Discovery, який я знімав минулого разу, одразу мені здався жорстковатим, то дана, даний автомобіль відчувається досить легким. Так, це ми в звичайному режимі. І слухайте, я скажу, як на сто п'ятдесят шість кінських сил, який даний моторчик має. А конкретно тут у нас стоїть двохлітровий, двохлітровий бензиновий M P I двигун потужністю сто п'ятдесят шість кінських сил при шість тисяч двісті, при шість тисяч двісті обертах та сто дев'яносто два ньютон-метра при чотирьох з половиною тисячі. Але машинка відчувається набагато такою швидшою. Зараз ми їдемо в звичайному режимі. Режимів є три: Еко, Драйв і Спорт. Але зараз я вам скажу, машинка дуже, дуже приємно, як на свою потужність і об'єм розганяється. Я прям, я прямо вражений. І це M P I, да, тобто тут немає ніякої турбінки, тут е, чесний двигун, і це дає йому моментальну віддачу на натискання педалі газу. Тут в нас е, повний привід, чотири В Д і шестиступенева коробка передач.
Ось такий от у нас красунчик. По показникам розходу палива в нас по заводу е, написано, що в місті дванадцять літрів, по трасі там шість і сім, щось таке, і змішаний біля восьми. Я вам скажу, що трішечки, звичайно, більше, ніхто, ніхто і не сумнівався. Тобто по місту в нас дванадцять може бути, і до чотирнадцяти літрів цей... А як хорошо. Ну, гудить, звісно, сильно. Гудить сильно, звичайно, двохлітровий двигунчик без турби має напрягатися, щоб хоч кудись їхати. Це зрозуміла річ. Тобто по місту дванадцять-чотирнадцять літрів, по трасі він десь вісім-десять літрів, хоча і змішаний вісім, ну я думаю, дев'ять-десять буде змішаний. Так, машинка відчувається ширшою, ніж Discovery. Скажу це одразу, вона відчувається дійсно ширшою. І, мабуть, такою якоюсь плавнішою, тому що Discovery заточений, в принципі, е- на спорт, а це більш така машинка для відчуття, просто для їзди, для сервісу. Тут дуже багато всяких різних функцій, які я вам вже, про які я вам розповів частково, це най-, найбільш такі цікаві. Так, але машинка дійсно відчувається дуже широкою. Давайте переключимося на спорт. Ось тут вона переключається. Зараз ми приторможимо. По тормозам, наче, до речі, все добре. Мені здається, їх тут досить вистачає. Так, ми включили спорт. Він просто підняв планку обертів, наскільки я бачу. Ну, звичайно, там все щось, щось змінилося, але планочка обертів також піднялася. Ну, в принципі, як це очікувано.
По рычажку перемикання поворотників також все приємно. Він приємніший, ніж на Discovery. Він більш такий м'якіший. Так, ну, видно, що машинки, цей двохлітровий моторчик, він от якраз впритик, от якраз впритик, да, тобто хотілося б, звичайно, трішечки більше. Ні, тормоза, тормоза, газ, руль, кермо, е, навіть сидіння, вони от всі такі м'якенькі, воно таке все приємне, да? Ти сидиш і тобі комфортно просто від того, що ти сидиш. Дуже подобається цей дизайн такий. Я не знаю, він мені щось таке нагадує, але що я не можу зрозуміти, але дуже прикольний. По е, кнопочкам і фішечкам е, даного торпедо можна сказати, що тут все стандартно. Тут в нас бардачок, який відкривається, нічого такого. Обігріви, обдуви, обдуви сидінь, які я вже сказав. Обдуви тільки, до речі, передніх сидінь. Тут у нас безпроводна зарядка працює, два ю ес бі, як ви бачите, ну і, звичайно, прикурюватель, прикурюватель. Все досить якісно. В бардачку немає ніяких взагалі е, роз'ємів, тобто тут все звичайно і просто. Машинка відчувається широкою. До речі, потрібно подивитися, чи ширша вона, ніж Discovery. А мені здається, що ширша. Ну, колеса тут, мені здається, більші, точно. Можливо, від цього ще відчуття інші. Так, якщо ви чуєте, що там щось тарабанить, то це там тарабанить моє обладнання. Та? Тобто це не машина тарабанить, якщо що. По дзеркалам. Дзеркала великі. По дзеркалам взагалі питань немає. У нас виключився шумометр. До речі, ви слідкуйте, якщо вам видно.
Да, тобто в машині п'ятдесят один децибел просто при роботі, при... Зараз грає музика, наші хлопці співають, підтримують наших захисників. І в машині п'ятдесят три п'ятдесят чотири децибела, да, тобто на три децибела. Тут, звичайно, метрів п'ятдесят, шістдесят, але тим не менше. Досить приємна автівка, мені вона дос-, досить також, звичайно, подобається. Вона на двадцять третій рік не може не подобатись, мені здається. Єдине, що б я б, наві-, напевно, сюди би хотів би трішки більше потужності. Так, але, звичайно, по потужності Discovery був цікавіший, але при старті, то, звичайно, тут, мені здається, більш вона, він плавний. Да, тобто це не спортивний автомобіль, а такий більш по-, повс-, повсякчасний. Да, тобто на цьому автомобілі навіть не хочеться давити газ в пол, от прям не хочеться. Він відчувається, відчувається, що йому важкувато, важкувато йому набирати. Хоч, хоча тут тисячу, ну, майже шістсот кілограм, будемо вважати так. Так. Да, тобто, мої враження ще раз, він м'який, він ширший, він, мабуть, комфортніший, як би це не звучало, за Discovery, який в мене був. Він приємніший, але будемо не забувати, що він і свіжіший. По динаміці Discovery, звичайно, цікавіший. Він потужніший, там, е, майже в два рази більше ньютон-метрів, да, тобто він більш цікаво і агресивно розганяється. Але ще раз кажу, що ця машина не для спорту взагалі, ця машина для, е, можливо, навіть і подорожей, да, тому що повний привід, е, д-, досить немало потужності, але, звичайно, хотілося б більше. І вона дуже-дуже і комфортна.
Я також перше їжджу на Tucson цього року. Їздив на старому, але то було давно, і я, він, звичайно, набагато шумніший, ніж цей. Також дев'ятнадцяті диски і широка резина, вона також відіграє немало чого. Ні, на ці машинки можна їздити досить багато. Мені здається, втомитися від їзди на даному автомобілі буде важко. Нагадаю, що тут в нас максимальна комплектація, яка тільки може бути. Екорежим, наскільки я зрозумів, він дуже гарно підходить для е, траси. Да? Тобто він економить пальне, наскільки може, але в місті, звичайно, в екорежимі їздити не потрібно. Тут в нас пластик. Як ви зрозуміли, він не глянцевий, тому що ця моя присоска не хотіла чіплятися. Він м'який саме на рівному. Коли ми переїжджаємо, наприклад, якісь такі нерівності великі, то він стає трошечки таким дубоватеньким, я би сказав, по моїм відчуттям. Да? Тобто, ось тут, от, допустим, тут у нас дуже погана дорога, і я прям відчуваю кожну кочку. От по ямкам шістдесят п'ять шістдесят децибел. Як ви бачите, камера заднього виду, переднього і бокові. Бокові, звичайно, дуже круто для паркування. Да, тобто, досить цікаво. триста шістдесят, як ви бачите, як працює. По менюшки також можете подивитися, що тут у нас є.
Кому цікаво. І також, як ви могли б замітити, що якщо ми перестраюємося і машинки десь досить близько, то е- на спідометрі виводиться камера заднього виду, щоб побачити, е- що там і як там. Да, тобто. Саме в звичайному режимі їду, я вам нагадую. Досить плавно, досить все круто. Саме з вами наїздили майже десять кілометрів. Зараз ми поки приїдемо, буде десять кілометрів.